Колись давно з'явилась мрія записати відео про одну з моїх подорожей. Зараз цікавий привід розпочати, бо наближається Новий рік. І магічна атмосфера робить дива. Одна з таких подорожей починається з Києва. Перше, що нам треба було, це зібрати образи. До Києва ми їхали з метою зйомок. Це був наш один із досвідів. Київ зустрів нас прохолодою і дощем. Приїхали ми заздалегідь, тому прийшлось трохи побавитись в ігровій та підготовитись до сценарію і промови. Таким чином у нас був час прокласти маршрут і відпочити в теплі. Далі наш шлях пролягав через метро. До місця ми прибули не без пригод, бо Google-карти водили нас, як то кажуть, за ніс. Але зібравши свій бойовий досвід від мандрівок і згадавши прислів'я «язик до Києва доведе, а нас і по Києву», ми прибули до пункту призначення, і це був аж двадцять сьомий поверх. Але на вході вже була незвичайна атмосфера, і це був крок до казки. На вході нас привітно зустріли і запропонували чай і каву, щоб відпочити з дороги. Показали, де гримерка, і ми поринули в атмосферу магічних кімнат, насолоджувались перебуванням в казці. До речі, в Київ ми приїхали на зйомки фантастично гарної локації, як потім з'ясувалося, найбільшою в Києві по оздобленню інтер'єра в новорічному стилі. Там була краса. Ми скористалися можливістю поринути в атмосферу гарних фото, поки готувався наш проект. Кожна кімната просто світилася новорічною атмосферою. Жоден шматочок площі студії не оминала краса інтер'єру. Ви можете самі впевнитись в тому, поглянувши на ці світлини. Мій син не міг зупинитися не на хвильку. Йому хотілося скоріше все оглянути, бо тої краси було аж три поверхи. Навіть була окрема зелена зона. Були живі каміни, намиста, кришталь, кульки. М-м-м. Подивіться, як гарно кожен куточок цієї атмосфери. Потім почалось саме цікаве – це процес зйомок, але він був на балконі. До речі, дизайнери не оминули його, площа була колосальних розмірів.
Яку я
І містив в собі ялинку, будиночок, оленів, зону релаксу і гойдалку. Було прохолодно, але дуже гарно.
Сам процес зйомок проходив в позитивній атмосфері. Всі актори справно виконували свої ролі. Між зйомками ми знову і знову фіксували свої ідеї фото і відео. Син пропонував своє бачення, і ми знімали. Думаю, вийшло гарно. Та як же без фото з Сантою? Потім до зйомок долучився і професійний фотограф. Він фіксував все дуже цікаво і гарно. Зйомки наступної сцени були вже в приміщенні і теж проходили на позитивній ноті. Участь Грінча робила свою справу веселощів. Далі була сцена з театром і сном. Вона відбувалася на третьому поверсі. Все проходило у декілька дублів та проб. Ну і, звісно, фоточка на пам'ять з ведмедиком. Наступна сцена вже відбулася на іншій локації, поверхом нижче. Назву її «Піжамна вечірка з піцею», як справжнє голлівудське кіно. Ось такі пригоди були завершені останнім кадром цього кіно, а нас чекала ще дорога додому. Сподіваюсь, вам сподобалась наша історія. Чекайте повної версії.